Усім привіт! Мене звати Світлана і я вітаю вас на своєму каналі. Знаєте, в моєму житті сталися кардинальні зміни. Зараз я тимчасово знаходжусь за кордоном, а саме в Швейцарії. Але, незважаючи на це, хотіла б продовжити займатися хендмейдом та вести свій YouTube канал. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Зараз трішки попрацюємо.
Але перед цим покажу, який пейзаж відкривається з нашого балкону. Краєвид просто неймовірний. Тут так тихо і спокійно, що ви навіть не повірите. Це просто кайф.
А тепер за роботу. Сьогодні я покажу вам, як я нарешті знайшла час та можливість займатися своїм улюбленим фоаміраном. На жаль, праски у мене поки що тут немає, тому виходжу із ситуації, створюючи лише ті квіти, де нагрівати фоам не потрібно. Вибір невеликий, якщо чесно, тож робимо волошки різного кольору. Для цього вирізаємо кола діаметром 6,5 см, але розмір ви обираєте самі. Ну, як завжди, ви ж у мене вже все знаєте. Далі складаємо фоаміран в 4 рази та робимо надрізи, залишаючи серединку діаметром 1 або 1,5 см. Кількість таких надрізів залежить від діаметру кола, яке ви вирізали, тож краще дивіться по своїй заготовці. Після починаємо надавати форми кожній окремій пелюсточці нашої волошки, все як на відео. Невеличкі надрізи, десь 1 см завдовжки, а то і менші. Як я вже сказала раніше, праски у мене немає, тож працюю як є. Хоча мені обіцяли на днях знайти або купити праску, щоб я могла зробити одне дуже цікаве замовлення для наших швейцарських знайомих. Тож чекайте, думаю, скоро буде дуже багато всього нового.
Але не всі мої заготовки однакові. Перша заготовка має діаметр серединки десь 1-1,5 см, друга може бути такого ж розміру, а от третя, тобто нижня, заготовка має діаметр серединки десь 2,5 см, для того, щоб краще прикріпити до неї резинку для волосся або зажимчик. Зараз на відео ви бачите, як я роблю надрізи на нижній такій заготовці і яка між ними різниця. Тепер робимо серединку чи то тичинки нашої волошки. Для цього вирізаємо із фоамірану смужку довжиною 15 см та шириною 1,5 см і ножицями робимо бахрому. Дуже цікава методика, до речі, від неї серединка стає пишнішою, тож дивіться уважно.
Для того, щоб зробити серединку волошки і щоб зручніше було працювати, беремо дріт та скручуємо бахрому. При цьому все фіксуємо за допомогою клею. Також можна використати зубочистку, але з дротом мені зручніше працювати. Опісля переходимо до інших заготовок нашої квітки і так само за допомогою клею робимо пелюсточки. Щоб не наносити багато клею, я використовую шпажку або зубочистку. Однієї крапельки буде більше, ніж достатньо.
Далі приклеюємо нашу серединку до заготовки із найменшим діаметром, потім другу заготовку і вже після заготовку із найбільшим діаметром посередині.
Ну і на сам кінець вирізаємо із фетру коло та обираємо основу, на якій буде кріпитися наша квітка. Ви знаєте, я так поспішала подарувати дівчаткам такі резиночки, що навіть забула сфотографувати всі волошки, які я зробила. У мене вони були не тільки жовті, блакитні, рожеві та фіолетові, як на відео, я ще зробила червоного та сірого кольорів. Але нічого, головне, що малеча була задоволена. Я ж бажаю всім гарного дня, нагадую про підписки, лайки та коментарі. Давайте разом розвивати наш український ютуб. Ну а ми побачимося з вами в наступних відео.